Привіт, друзі! Мене звуть Віктор Шадрін, радий з вами познайомитися. Сьогодні ми поговоримо про базову термінологію, яка використовується разом з вами. Розберемо структуру системи, поговоримо, з чого починати практику та як це робити ефективно. Поїхали! Але перед цим потрібно прояснити ще кілька моментів, пов'язаних з теорією Цигун, щоб у майбутньому ми з вами спілкувалися на одній спільній мові. Звичайно, ми детальніше обговоримо кожен пункт якості життя та як працювати з цим усім через використання цигунової практики. Тому, якщо вам цікава дана тема, не забудьте підписатися на наш канал, так ви не пропустите нові відео і завжди будете на зв'язку. Перед початком практики важливо знати термінологію цигун. Які ще є важливі аспекти? У кожній справі є свої спеціальні слова та терміни. Це стосується і нашого конкретного напрямку. Для того, щоб ми розуміли далі, давайте розберемо основні поняття, щоб зрозуміти, про що йде мова. Звичайно, всі вони мають китайське походження і пов'язані з китайською культурою та медициною. Перше, що потрібно знати, це те, що в тілі людини знаходиться енергетична система, яка складається з енергетичних каналів, точок на каналах та енергетичних центрів. Ви могли бачити канали та точки в будь-якому атласі акупунктури або лікування за допомогою голок. Канали – це лінії, по яких проходить ці або енергія. У тілі людини існує дванадцять основних каналів, а також вісім дивовижних та багато вторинних каналів, про які наразі ми не будемо говорити, але вони також дуже важливі. Кожен канал відповідає певній групі органів, і кожен канал розпочинається в області певного органу або іншого органу. Вони рухаються по певній частині тіла і закінчуються на кінчиках пальців, рук та ніг. Енергетичне здоров'я органу залежить від якості циркуляції енергії ЦИ по каналах та від рівня наповненості каналу енергією і іншими факторами. Якщо орган страждає від недостатку енергії або енергії поганої якості, то через певний період часу починаються проблеми і на фізичному рівні. Також проблеми починаються, коли відбувається закупорка каналу або застій енергії в каналі. У Китаї головні канали називають річками, так само як і в річці, якщо вона затоплюється, то вода в цьому місці починає затримуватися і псуватися. Це про основні канали. Якщо основні канали в китайській культурі називають річками, то дивовижні канали виконують ролі водосховищ, в яких енергія потрапляє, якщо в основних каналах її в надлишку, і виходить з них, якщо в основних каналах її не вистачає.
Енергетичні точки розташовані на дивовижних та основних каналах і мають великий вплив на стан енергетичного каналу, що робить їх цікавими для впливу. Цим займаються акупунктура та акупресура. Крім цього, через енергетичні точки відбувається обмін енергією між організмом і оточуючим середовищем. Якщо точка закрита або погано функціонує, порушується енергообмін, що має важливе значення. Важливо зазначити, що на тілі людини є п'ять найбільших точок для енергообміну: на ступнях юнцюань, на долонях лаогун, на верхівці байхуей та на інших частинах. Ще одна важлива частина енергетичної системи людини – це енергетичні центри, які за китайською називаються дантянь. У дантянях енергія зберігається, відтворюється та піддається змінам у процесі функціонування. У людському організмі ми можемо виділити три дантяня – нижній сядантянь, середній джундантянь і верхній центр, відомий як шандантянь. Нижній дантянь знаходиться під пупком на два-три сантиметри нижче пупка посередині між передньою та задньою стінками тулуба людини. Середній дантянь розташований на рівні серця, а верхній – в області головного мозку, між бров'ям між ними розташований. Перші три ступені відповідають трьом дантянь в енергетичній системі. На першому рівні ми працюємо з нижнім донтянем, на другому з середнім і на третьому, відповідно, з верхнім. Що означає «працюємо»? У кожного дантяня є своя певна функція для людини, яка є важливою та необхідною у її житті. Якщо не звертати уваги на енергетичну систему, то дуже часто через різні фактори вона починає працювати хаотично і з відмовами, що призводить до хвороб і погіршення якості життя. Наше завдання полягає в налагодженні роботи мережі та енергетичних каналів шляхом використання вправ, а також в розбудженні та посиленні сплячих функцій нашого організму. Під час кожного вправи ми будемо більш детально зупинятися на задачі, яку потрібно виконати під час даної конкретної вправи. Ще кілька базових термінів з китайської медицини та даоїстської філософії, про які потрібно знати при вивченні системи Чжун Юань Цигун. Терміни – це цзін, цзі і шень. Знову, проблема цих термінів полягає в тому, що вони чисто китайські і не мають дослівного перекладу. Зі словом «цзи» ми вже зустрічалися і домовилися, що будемо розуміти під ним наше слово «енергія».
Ми будемо уточнювати значення в кожному окремому випадку з урахуванням контексту розмови. Дзин – це речовина в організмі людини, яка може виробляти ці. Вона має потенціал для цього виробництва. У китайській культурі поняття дзін пов'язане з чоловічою і жіночою гормональною системою, з насінням у чоловіків і яйцеклітками у жінок. У давніх даосів вважалося, що з правильної практики дзин можна перетопити на велику кількість енергії ци, що становить значну кількість. Ця теорія і стала базою для всіх вправ, пов'язаних з покращенням здоров'я, омолодженням і довголіттям у різних системах цигун. Крім того, під час таких вправ організм отримує багато енергії і починає виробляти ще більше ендорфінів, що додає більше бадьорості і задоволення. Тому вправи такого типу дуже цінуються чоловіками у похилому віці, оскільки дають можливість повернути і покращити потенцію. Чим більше енергії, тим більше дзін і тим більше чоловіча сила, оскільки дзін прямо пов'язаний з репродуктивною функцією людини. Ще один цікавий і складний термін – це шень, який вимагає особливого розуміння з нашого боку. Шень найближче перекладається на нашу мову як дух або душа, який розвивається у внутрішніх практиках даосизму за допомогою енергії Це. Потрібно розуміти, що це дуже приблизний переклад поняття шень, оскільки у нас є свої звичні уявлення про поняття душі, духу, які можуть відрізнятися від того, що мали на увазі китайці в стародавньому Китаї.